Навіть російські блогери, російські воєнкори вже пишуть про те, що спинився наступ Росії, і навіть кажуть, що Україна подеколи щось відвоює. Але українські військові, переважно в соціальних мережах, я натрапляв на кілька таких дописів, кажуть, що не все так добре і насправді росіяни все ще мають перевагу.
Дивіться, показник такий. Да, пан Сирський зазначив, що зупинено просування росіян. Ну, принаймні, стабілізовано, ми не знаємо, на який час. Там, каже, шість днів вже триває, чи тиждень, наскільки його вистачить там, на ще тиждень, на місяць, на півроку, ми не знаємо, скільки. Можливо, пару днів, можливо, пару годин, ніхто не знає. Непрямі свідчення наступні. А минулого тижня з міста Покровська виїхав останній евакуаційний потяг. Останній не через те, що вивезли всіх людей, а саме останній, що він був безпечним. Всі решту е- рейсів ніхто не може гарантувати безпеку наших громадян від ударів з боку росіян. Тобто росіяни знаходяться настільки близько, що далі вже робити, ну, маю на увазі, возити людей залізницю просто неможливо. Для розуміння, близькість це, а, за різними оцінками, вісім десять кілометрів. Тобто мапа Deep State показує під дев'ять кілометрів. Можливо, трішки більше, можливо, трішки менше, але для артилерійського пострілу цього більш ніж достатньо. Артилерія стріляє це п'ятнадцять-двадцять кілометрів, взагалі не проблема. Система залпового вогню це там може бути і двадцять, і тридцять кілометрів, навіть більше. Росіяни поки що артилерію свою не підтягують, вони побоюються контратак з боку України, а ось авіація активно працює. Тобто закидають фабами, вони летять від шістдесяти до вісімдесяти кілометрів, тобто безпечно, з безпечної відстані закидають цими фабами і намагаються робити там певні просування, але дуже обережні. Правильно зазначили, російські воєнкори не знають, не впевнені в тому, що відбувається, бо вони кажуть, що взяли так, ну, російська сторона взяли, взяла настільки високий темп наступальних дій, що не знаю, чим це зможе завершитися. З жовтня двадцять третього року ця наступальна операція, вона триває без зупинки. Раніше це було півроку, потім певна пауза, півроку, тут вже майже рік. І на чию сторону стане фортуна, ніхто не знає, ані Україна, ані Росія.
Тут справа зараз тільки у фортуні виходить, так? І так, так.
<clears throat> Ну ні, ну не зовсім, але ще раз, ну без фортуни тут ніяк. Тут і майстерність, і вправність, і військове командування. От дивіться, пан Сирський каже, що зупинили, але в той же час військові, наші військові, це ж не просто там здогадки, військові кажуть, що на Вугледарському напрямку навпаки є посилення у росіян і є певні просування. Я особисто дуже обережно припускаю, що таке просування вдається саме за рахунок того, що ми взяли звідти частину військ з Вугледару, Перемістили їх на Покровськ, і таким чином, от така п'ятнашка собі, п'ятнашки гра, ми стабілізували ситуацію на фронті. Наскільки довго ця заплатка буде триматися, ну не знаємо. Військові постійно б'ють на сполох, хто на Покровському напрямку. Кажуть, мальчики, дівчатки, ну так не вийде, що ми і там, і тут, і всюди перемога. На Покровську ми втрачаємо. Ми втрачаємо Покровську агломерацію. Це до війни сто тисяч людей. сто тисяч людей. Це не Суджа п'ять тисяч, це Покровська агломерація. А далі сто п'ятдесят кілометрів – це місто Дніпро. Місто-мільйонник, місто великий хаб, надзвичайно великий хаб. І просто ще раз, я завжди міркую з точки зору, а якщо буде найгірша ситуація, до чого це може призвести? Подивіться на місто Запоріжжя. Просто уявляємо собі, просто гіпотетично, що, не дай Боже, росіяни просунулися до міста Дніпра. Запоріжжя, Запорізька область, вона в мішку. Тобто ще там мільйон людей, вони залишаються в мішку. Треба розмірковувати.
То я вже хотів до іншої теми, але не можу не спитати далі. То ви думаєте, що в інтересах росіян зараз рухатись аж до Дніпра, до колишнього Дніпропетровська, як вони його називають, щоб було, бути точним?
Дивіться, принаймні, на станом на зараз росіяни офіційно про плани руху в напрямку міста Дніпра не заявляли. Це треба сказати. Так, це було там від окремих пропагандистів, від таких відбитих, оголтілих, де, де вони говорять, Херсон нам нужен, Запорожье, Дніпр, Харків, все нужно, Київ нужен, возьмем. Це було, але принаймні десь там від плюс-мінус офіційних джерел про плани захоплення міста Дніпра або там частини Дніпропетровської області не йшлося. Але з іншої сторони, а що вартує росіянам, там, не знаю, там, по обіді зараз, о п'ятнадцятій годині виставити там комюніке, яке скаже, дійдемо до Дніпра. Ніщо не заважає взагалі, абсолютно. Тому, ще раз, ну, треба інвестувати в нашу безпеку там, не покладатися, що ой, ну вони ж сказали, що дійдуть до Донецької області і все, ніхто не піде. А якщо підуть? Ну давайте так, а якщо? Що в нас є? Тобто тут не можна покладатися ще раз, ну росіяни ж сказали, слухайте, росіяни сказали, росіяни зробили, це чотири різних росіянина.
<laughs> Ну, почнімо з того, що вони обіцяли не нападати і поважати наші територіальні межі і кордони.
Ось.
Добре, тоді, з іншого боку, якщо Росія буде посилювати фронт, і в мене, знаєте, такий е, вузлик в голові, можливо, ви дозволите, дозвол, допоможете його розв'язати. А росіяни, точніше наші експерти, кажуть, що в росіян недостатньо сил для якогось певного прориву, відкриття другого фронту, а для того, щоб атакувати країни НАТО, в них взагалі немає сил, там не вистачає. Але Росія велика, масштабна кампанія триває з набору людей, плюс е, кремлівські там чутки, російські чутки про те, що в листопаді, здається, буде якась велика мобілізація додаткова, і нібито вони ще готують. Вони з Ірану беруть балістичні ракети понад двісті штук на сто двадцять кілометрів. Звідки і кудись вони мають їх запускати? То, ну як, це накопичення ресурсів для відкриття другого фронту. Чи вони дійсно не здатні набрати таку кількість людей?
Так, дивіться, з приводу Європи. Я дійсно впевнений, от судячи з того, що я бачу, що на Європу в них сил зараз немає. От принаймні зараз, ну, за рахунок чого? Ну, я просто не можу собі навіть гіпотетично уявити, а, ну, ким, чим. З Білорусі забирають. З Білорусі забирають в Курську область танки, які знаходяться на бойовому чергуванні, тобто пофарбовані, які працюючі, їх забирають, не розконсервовані або там з консервації, а от ті, що стоять прямо на балансі, їх відправляють в Курську область. Ми бачимо там важкі просування Покровська, Вугледар дуже складно, південний напрямок все складно, тому для Європи поки що загрози, мені здається, немає, окрім якоїсь там гібридної у вигляді, а давайте підірвемо кабель морський інтернет, який там йде по, по, по цьому, по дну, ну, зрозуміло, Балтики.
Балтики. Балтики.
А, Главне управління глибоководних ісследувань, ГУГІ, оце ось історія, вони можуть це зробити. А, безпілотники запускати розвідувальні над аеродромом, аеропортом Швеції. Оце, це, оце вони можуть робити такі речі. А от з приводу військової якоїсь операції, мені здається, що сил у них зараз недостатньо. З приводу України, не знаю. Моя відповідь – не знаю. Для цього от є у нас ціле ГУР, яке працює, штат, аналітики, бо аналізуються не тільки люди, сказати, от у росіян є шістсот тисяч людей, все, вони готові. Там є безліч супутніх факторів, які треба проаналізувати. Наявність а, баз забезпечення, чим їхати, на чому їхати, щоб роздали всім в, в зброю, чим навчили, роздали мапи міст, які вони хочуть захопити. Тобто багато чого після аналізу цієї інформації тоді можна сказати, щось вони там собі міркують. Або просто сидять там, пиячать, палять бамбук, відпочивають, чекають свої черги, нам ясні штурми. Може бути і така. Тому я не беруся прогнозувати про другий фронт. Але ну, бачу, що з силами в них не так вже й добре, не так вже й гарно, судячи з Курської області. Були б сили, вони б зм'яли б нашу, там, наше угруповання, викинули б і сказали, що більше так не робіть. Але ж місяць пройшов, і сили збираються дуже повільно. Про мобілізацію. Ми з вами постійно говорили раніше про те, що мобілізація, так, вона там була, пам'ятаєте, плітки. Зараз вибори Путіна пройдуть і сто відсотків буде мобілізація. Потім немає. А, можливо, буде інаугурація, а після інаугурації в травні сто відсотків мобілізація. Немає, не відбувається. Чому? А, російські придворні економісти, ми про це з вами теж говорили, ті, які не тільки сидять в Брюсселі, в Женеві, десь там, не знаю, на Кап-Ферра, які розкажуть, що Росія завтра розвалиться, а саме зсередини Р Ф вони кажуть, що Є загальмовування економіки зараз. Десь там на два відсотки, на три відсотки, десь в мінус, наприклад, там промислове виробництво взагалі там мінус зайшло. Вони кажуть, що гальмується. В порівнянні з першим кварталом вона суттєво гальмується. Людей не вистачає. Ксенофобія, оті ось понаїхали, понаїхали, і вони починають виїжджати, ці люди з країн, ну, мешканці країн Середньої Азії, вони виїжджають назад, росіяни ж їх не полюбляють. Всі ті, хто пої... і е, з'являються як вільні робочі місця. Ну, тобто хтось повинен, ш, господі, фарбувати, маляри, ці штукатури, ну, хтось повинен це робити, підмітати подвір'я, це повинні робити росіяни. Багато бажаючих робити цю роботу не хоче. Частина росіян виїхала, орієнтовно десь під шістсот тисяч людей, які могли працювати, знають, як працювати, виїхали під час, ну, з початку війни. Всі ті, хто знаходиться зараз в Україні, воюють, в резервах сидять, хто загинув, зниклі безвісти, полонені, вони всі вважаються працевлаштованими. Людей в Ерефії банально для економіки не вистачає. Уралвагонзавод, найбільший виробник важкої техніки Ерефії, на тридцять відсотків збільшив зарплатню своїм робітникам. Якщо б робітники сиділи там, працювали, то а на що збільшувати? Ну, все ж окей, тут два, два варіанти. Або звільняються, або є ці ось, господі, квадратики, а, ну, в цій таблицях, що не вистачає людей, тобто зеро, треба їх чимось набрати, мотивувати. Тому я думаю, що з людьми важко, складно, і придворні економісти, вони дуже репетують на тему мобілізації, бо зупиниться економіка. От останнє скажу, вони бояться чого? Радянський Союз зруйнувався не через війну. В нього техніки було більше, ніж у країн Альянсу, з чим всі разом узяті. І людей було військ, військо багато, вони зруйнувалися економічно. І от росіяни бояться, що вони програють не на військовому фронті, а на економічному. За це вони турбуються дуже сильно.